Зимові теплесенькі тапульки, п'ятнадцять кілограм, ціна сім євро за кілограм, сорт крем. Тобто вони в дуже класному, я б сказала, ідеальному стані. Почнемо з ось таких класних єдинорожок. У якому розмірі? Не пише в якому розмірі, але попередня ціна тринадцять євро. Гляньте, які вони офігенні. Тобто це два кілограми в нас, якщо купити. Ось такі класнющі тапулечки на м'ягенькій підошві в тридцять сьомому розмірі. Вони супер теплі. Наступні будуть ось такі білесенькі баранчики з невеличким дефектом. Тут резиночки. Наступні Пікачу будуть. Ось такі новусінькі з наклеєчкою ще. В тридцятому розмірі. Ось такі жіночі або й чоловічі в сорок п'ятому розмірі. Теплюсінькі, новесенькі. Просто гляньте, які тапулі з бірочкою. Та супер трендова моделька. Це типу уги, гляньте, в тридцять сьомому розмірі. Це вже для вулиці, це вже не тапочки для хати. Вони класнючі. Вони в інстаграмі на кожному кроці. Це замша в тридцять сьомому розмірі. Ну, вони ідеальні. Наступні у нас будуть ось такі тапулі. Вони на ліпучках ідуть, як макасінчики. Ще одні будуть ось такі тапочки. Та ось такі одноразові. Наступні у нас будуть ось такі мішки сіренькі, гляньте, вони на м'ягесенькій підошві, круті. Наступні будуть дитячі, ось такі на твердій підошві. Та ось такі в кольорі хаки, м'ягуські. Гляньте, які вони круті, у сороковому розмірі. Наступні будуть дитячі біленькі, новесенькі. Та ось такі червоні жіночі макасіни на ліпучці. Наступні у нас будуть чоловічі на хутрі ось такі. Та ось такі дитячі, також на закльопочках. Наступні у нас будуть на твердій підошві ось такі тапульки. Та чоловічі у великому класному розмірі в шкірі з замшею. Ось такі. Наступні будуть жіночі в темно-синьому класному кольорі, також на твердій підошві. Дитячі ось такі тьопчики, вони в'язані. Та ще одні дитячі оленятка. Гляньте, які вони милі. Просто.
Наступні будуть мішки, також дитячі чи собачки. двадцять п'ятий двадцять шостий розмір. Вони супер милі. Наступні будуть ось такі тапульки. Я б теж сказала, що вони одноразові. Дитячі ось такі макасінчики з машинками. Ще ось такі дитячі макасінчики на замочку. В садочок ганяти то, що треба. Ще ось така пара. Це вже в нас повторення буде. Нагадую, ціна сім євро за кілограм. Такі тапульки. Ось такі сіренькі. Наступні чоловічі в клітинку. Так, що в нас тут ще є? У нас ще є ось такі легесенькі на пінній підошві тканинні. Ще ось такі чоловічі, темно-синенькі. Так, новесенькі за дванадцять євро ось такі. Що це за бренд? Навіть не пише. Пише. Далі в нас будуть ось такі. Дитячі ще ось такі тьопи з Міккі. Так, наступні у нас будуть на ліпучках також, глянь, такі класні дитячі. У двадцять шостому розміру, на геть маленьку ніжку. Наступні будуть ось такі тапулечки. Та ось такі макасіни. У якому розмірі? Не пише, я думаю, великий сороковий, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять сорок, отак. Наступні будуть ось такі жіночі, гламурні. Ось такі красотки з бомбонами, м'ягесенькі. Ще одні дитячі тьопчики. Так, що в нас тут залишається? У нас залишаються ось такі синенькі, високі, на твердій підошві. Далі. Ось такі тапулі. Так, сіренькі. Звичайні сіренькі. Та остання пара в нас легесеньких, ось так прорезинених, та як балеток. Все, ми з вами розглянули цілий лотик тапок для дому. І не тільки, тому що ця пара взуття, вона супер трендова. Це люкс в замші. Тому замовляйте, пишіть нашим менеджерам, оформляйте своє замовлення і носіть ваші тапульки.